Складних, ну не знаю, складних, не складних, цікавих моментів. Це було на початку, я вам показала, коли квіточка тільки починалася. І ось тут наприкінці, коли було п'ять петель, і ми зібрали їх ось в кубку. Ось так у нас вийшло. Все ж таки це бутончик, так? Все ж таки це не травинка, це бутончик вийшов. Так, тепер, друзі, я скажу вам, що я зміню вже зараз, що я зміню в цій схемі. А, ось, втікає моя спиця, треба її туди покласти. Так, дивіться, мені зараз, от я пов'язала, дивлюсь, мені не подобається, що тут е, широкі смужки, а тут відстані між косичками хибними і квіточкою немає. Я просто відставлю на декілька петель косички сюди, в боки, і зміню цю схему. Це, оцей момент я перероблю. Ну, заодно я ще а, потренувалася вже в цьому візерунку, і вже справи підуть швидше, набагато швидше. Ось це я і зроблю. Ну, а в майстер-класі ви вже побачите готовий результат.